Відносини влади і, і бізнесу своїм корінням ідуть до, до радянського досвіду, де економіка дефіциту породжувала не тільки таку звичайну корупцію, пов'язану з хабарями, пов'язану з системою зв'язків, так званого блату і так далі, і так далі, але породжувало систему о, о, цеховік, цеховиків, тобто фактично існувала тіньова економіка, яка закривала і була значною частиною економіки в цілому, яка не обраховувалася. Вона за визначенням була нелегальною, але вона була потрібною для задоволення якихось базових речей в умовах дефіциту, які були потрібні. Вона була необхідна також партійній, регіональній, місцевій еліті для того, щоб здобувати ресурс і таким чином, коли їхати в Київ чи їхати в Москву, відповідно вести подарунки, які можуть поліпшити відносини, і це буде позначатися потім на виділенні додаткових фондів для вашого району чи для вашого міста. І в умовах цієї тіньової економіки, нелегальності, вона могла в кінці кінців існувати тільки в результаті певного симбіозу між тіньовою економікою, правоохоронними органами і політичною, політичною елітою.